Ну що, розглянемо правила гри Звіролітери? Дитині зовсім не обов'язково знати назву літер, вони природним чином запам'ятовуються в процесі гри. Гра сподобається і тим, хто вже знає літери. Настілка тренує пам'ять та вміння аналізувати написання слів, які прокачують словниковий запас. Для початку спробуємо найпростіший варіант гри. Для нього відберемо маленькі і великі картки, у яких є хоча б одна руда лапка. Цей комплект ідеальний для найменших гравців і для знайомства з правилами. У нас має вийти дев'ять карт з літерами і вісім з звірами. Ці літери найпоширеніші в українському алфавіті. Їх слід перемішати та розкласти квадратом. Картки з тваринами покладемо сорочкою догори. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець відкриває одну з літер. Якщо вона не збігається з жодною з букв у назві звіра, то гравець знову кладе карту сорочкою догори, залишаючи її на тому ж самому місці. Всі гравці намагаються запам'ятати, що це була за літера, адже це знадобиться в наступних раундах. Хід передається наступному учаснику. Якщо ж буква збігається з однією з букв назви звіра, гравець залишає картку відкритою на тому ж самому місці і продовжує ходити. Таким чином гравець може продовжувати відкривати літери до тих пір, поки не зробить помилку. Всі правильно відкриті літери залишаються відкритими до кінця раунду. Як тільки хтось із гравців відкриває останню з літер, що входить у слово, він забирає собі картку звіра. Раунд завершується. Після цього всі відкриті картки повертаються назад картинкою вниз. Відкриваємо наступну картку зі звіром і починаємо наступний раунд. Коли всі картки зі звірами розіграно, гравці перераховують здобич. У кого більше карток, той і переміг. Якщо у гравців однакова кількість карт, можна порівняти сумарну кількість літер на словах. Окрім простого комплекту, в грі є ще три складних, в кожному з них по вісімнадцять літер. Щоб відібрати комплект, потрібно орієнтуватись на позначках лапок на картках літер та звірів у правому нижньому кутку. Зараз ми зібрали комплект із зеленими лапками. Ускладнимо гру. Покажіть карту зі звіром тільки на початку раунду, а потім закрийте її. В ході раунду діти повинні по пам'яті орієнтуватись, які літери є в слові, промовляючи і розбиваючи його на частини слова, починаючи з першої. Розберемо додаткові варіанти правил. Перший називається Memory. Він для дітей від чотирьох років. Для гри потрібні парні картки з літерами. Розкладіть картки з літерами на столі обличчям вниз. Під час ходу гравець може відкрити будь-які дві карти. Якщо там виявляється пара однакових літер, гравець забирає їх.
Якщо гравець не відкрив парні картки, то вони повертаються назад, і хід переходить до наступного гравця. Перемагає той, хто набрав найбільше карт за гру. Наступна гра – лото. Для дітей від чотирьох років. Для гри потрібно відібрати будь-який комплект, як це робилося в основних правилах. Один з учасників повинен бути в ролі ведучого. Гравці отримують по одній або по кілька карт зі звірами і кладуть їх перед собою. Ведучий перемішує карти з літерами, після чого починає відкривати по одній літері та називати і показувати їх. Учасник, який помітив, що у слові його карти зі звіром є така літера, повинен якнайшвидше забрати її, але якщо він помилився, віддає раніше зароблену карту до колоди. Коли у колоді ведучого не залишилось більше карток, перемагає той, у кого виявилось найбільше карт з літерами. Третій варіант гри називається «Запальнички». Приберіть з колоди всі картки з приголосними літерами, на яких є блакитні, зелені або фіолетові позначки лапок, але при цьому немає помаранчевих. Таким чином, у колоді залишиться лише по одному примірнику найменш поширених приголосних. З такого набору карток грати буде швидко та цікаво. Колода з літерами перемішується і кладеться вниз. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. Кожен гравець під час ходу знімає верхню карту і кладе її на стіл обличчям догори. Кожна наступна карта викладається поряд з рештою. Усі відкриті картки має бути добре видно. Гравець, який викладає карту, може прогоріти. Якщо хтось із суперників помітить, що із карток на столі можна скласти іменник у початковій формі. Причому неважливо, включає це слово викладені в цей хід літери або складене з раніше викладених літер. Значення має те, в який момент хтось зміг виявити, що слово може бути складене. Коли хтось оголосив слово, підгорілий гравець забирає як штраф всі картки з літерами, з яких складається слово, і хід переходить далі. Гра закінчується, коли в колоді не залишилось карток, а перемагає той, хто набрав найменше. Наступна гра для дітей від восьми років під назвою «Балда». Для гри знадобиться вся колода карт з літерами. Далі викладається будь-яке обране учасниками слово з п'яти до семи літер. У нас це буде слово «літера». Інші картки перемішуються. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, додаючи до слова одну букву так, щоб вийшло нове слово. Це має бути іменник у початковій формі. Нове слово може читатись будь-яким маршрутом, крім діагоналі. Наприклад, перший гравець додав букву О і вийшло слово «літо», другий додав букву К і вийшло «ток». Наступний літеру С буде ліс, з буквою О вийшло око. Кількість літер в отриманому слові – це кількість балів, яке записується гравцеві. Якщо гравець не може скласти нове слово, він пропускає хід, але замість цього отримує можливість скинути одну свою літеру, а замість неї взяти нову. Перемагає той гравець, який отримує найбільше балів. Ось і всі правила. Грайте із задоволенням і вмійте програвати, тому що діти грають набагато краще дорослих. Па-па!